Собі співає, заважає зайцю спати, гарну книжечку читати. Гей, ти, м'ячику малий, хто ти є? От дивина.
Я веселий колобок, зарум'янений бочок, в бібліотеку я хочуся і нікого не боюся.
А читати це круто, хто багато читає, той на все про світі знає. Туди також ходила, собі книжку попросила, тепер сиджу як королева, читаю книжки старого лева. Ти чого туди біжиш?
Завтра червоний день календаря. Завтра червоний день календаря. А чому? Не знаю я. Хочу в бібліотеку я піти, там все знати, все знайти.
А може, день народження у мами?
Ні, у мами навесні.
А може, день народження у тата?
Ні, у тата у зимі.
Щось я раптом зголодніла.
Ти не їж мене, зайчатко, бо боліти будуть лапки, будеш мати температуру, будеш пить гірку мікстуру.
Ну тоді я вже не знаю, ти мерщій туди котися, там ти довго не барися. Я також тебе чекаю, бо також хочу узнати, що це за важлива дата.
Хто це в лісі так стрибає, вовку спати заважає? Хто ж ти є? От дивина, незвичайна звірина.
Я веселий колобок, зарум'янений бочок, в бібліотеку я хочуся і нікого не боюся.
Ой, рум'яний колобок, я тебе давно чекаю, будеш ти мені до чаю.
Вовче брате, почекай, піде мова не про чай. Як візьмеш мене у ротик, заболить тебе животик, по доріжці я котився і в болоті замастився. Я важливу справу маю, в бібліотеку поспішаю.
Колобок пішов читати, а читати це круто. Ой, який же я дурний, колобка я відпустив. А поступлю я з ним хитро. Я його тут почекаю, хай він все на світі взнає, і тоді його я з'їм. Буду все на світі знати і не буду вже читати.
Хто це в лісі так шумить? Пісню голосно кричить. Заважа старому спати, треба його покарати. Хто ти є? От дивина, незвичайна звірина.
Я веселий колобок, зарум'янений бочок, в бібліотеку я хочуся і нікого не боюся.
Заберу тебе до хати, в молоці пополощу, медом трішки помащу, з'їм тебе я на обід.
Ти мене не зачіпай, а хуткіше утікай. Я важливу справу маю, в бібліотеку поспішаю.
Зроблю вчинок благородний, хоч лишуся я голодним, бо читати це круто, без науки нічого не прийде в руки. Ученого світ, а невченого тьма. Ой, старий я вже старий.
Я лисичка, я сестричка, не сиджу без діла, я доріжку замітала, когось тут зустріла. А ти хто? Що за дивна звірина?
Я веселий колобок, зарум'янений бочок. В бібліотеку я хочуся і нікого не боюся.
Ой, як смачно пахне, колобочку рум'яненький, запашненький, солоденький. Дуже хочу тебе з'їсти, подивлюсь, де б це присісти.
Ти не їж мене, лисичко, бо у мене дуже важлива справа.
Справа, кажеш? Ну яка?
Завтра червоний день календаря. А чому? Не знаю я. Хочу в бібліотеку я піти, там все взнати, все знайти.
А читати це круто. А там кури роздають?
Ну такого я не знаю.
Так, так. Угу.
Ой-ой-ой.
А ти часом не москаль?
Ні, українець справжній я, Україна матінка моя.
Ну, твій прикид тут ні до чого. Тобі загадку загадаю. Тоді вже точно я узнаю, чи любиш ти свій край, чи ні. Вони склеєні та зшиті, без дверей, але закриті. Хто їх відкриває, той розуму набирає.
Може, книги?
Молодець. Без неї жити неможливо. Для всіх людей вона важлива. Без неї пісні не співати, без неї слова не сказати.
Мова?
Так. Не пряник, а людей до себе манить.
Не пряник. Не пряник. Книга.
Молодець. Як називають тих, хто живе на Україні?
Це зовсім легко. Українці.
Молодець. Хто заснував Київ?
Брати Кий, Щек, Кори, їх сестра Либідь.
Молодець. Хто був писарем у Запорізькій Січі?
Ой, любі дітки, допоможіть, мені загадку підкажіть, бо як сьогодні я помру, то в бібліотеку не зайду. Не буду знати я ніколи, що це за дім такий чудовий.
Пилип Орлик.
Орлик. Ой, лисичко, я вже знаю, це Пилип Орлик.
Ну що ж, бачу, знаєш ти історію свого народу, і мені це до вподоби. Хоч залишусь я голодна, але я дама благородна, і я тебе відпускаю. Ой, що за глупа голова, що не з'їла колобка, як його би заманити, як його перехитрити, на язичок би посадити.
Любі друзі і звірята, ідіть мерщій, ідіть сюди. Мені здається, знаю я, чому червоний день в календаря. Тому що скоро ми святкуємо всі День Незалежності!
День Незалежності!